Зараз ми вітаємо нашу баскетбольну дружину три на три, яка у французькому місті Нанті завоювала бронзові нагороди чемпіонату світу. Ага. Підтримували їх там. Сьогодні зустрічаю їх на українській вже землі. Я хочу надати слово для
Шановні дівчата, передати вам слова вітання і подяки за те, що ви створили від, і від міністра молоді і спорту Ігоря Жданова, і від президента Національного олімпійського комітету, Героя України Сергія Бубки. Ще раз дякую вам за ті неймовірні емоції, які ви нам подарували, за ваші звитяги, за те, як ви боролися, за те, як ви, як ви йшли до цієї перемоги.
Вже третій рік поспіль, от з Анією Заріцькою, приїжджаємо з таких відповідальних змагань з медаллю. Якщо це був дві тисячі п'ятнадцятий рік Баку, перші європейські ігри, дві тисячі шістнадцятий Гуанчжоу, Китай, то зараз Нант, Франція, і все рівно Україна з медаллю. Так що це приємна традиція. Я думаю, що на цьому не треба зупинятися і будемо намагатимемось і в подальшому прославляти Україну і показувати хороші результати. А хочеться, ну, просто від себе вже додати, що наші дівчата молодці, і вони зробили це. Вони завоювали медаль чемпіонату світу для України.
Очень тяжелая была эта игра из-за того, что не знали, где кто будет, какие игроки будут три на три.
Так вже сталося, але ми будемо старатися в майбутньому.
І ще раз. А будь ласка, сюди. Раз, два, дякую.
Это я.
Раз, два, дякую.